Новий день, нова історія. Був на бойових. Вон моя военка лежит. Да, зараз С З Ч. Вот мій кіт гарний. Проблема первая. Ты не можешь даже лечь в психушку. Даже лезть. Проблема вторая. Ты в розыске. Непонятно почему. За что защищал Украину и был в Сухом Яре? Не понимаю. Проблема третья. У тебя последних три квадратных метра отбирают. Вот я військовий, вон моя форма. Заубер Сергей Викторович. Он мой друг, который мне помогает хоть как-то жить. После сегодняшних обстрелов, конечно, поспала три часа. Кто не замечает, звонит по телефонам психушки, да только может звонить скорые. Все только через военку. Диктатура. Диктатура. Присяга. В присягі сказано кожному військовому служити українському народу. На жаль, не бачимо ми. Хочеться служити мені, як ес зе чешнику, тільки українському народу, але не владі. Тому що влада в себе все ізжила. Вона зробила диктатуру. Добровільну диктатуру, даже коли я був військовим, навіть і зараз військовий, все робилось добровольно-принудительно. Добровільно принуди-, принуждаючи до певних дій. Там, добровольно-принудительно візьми там, під страхом уголовки, візьми автомат. Добровольно-принудительно прийми присягу. І так далі, і так далі. Так. Саме так в армії. Навіть на Б З В П, на фахах. На жаль. Так у нас, така у нас вільна країна. На жаль. Записую це відео, тому що може мене і не бути. Тому що моя психіка схожу з ума. Схожу з ума. На жаль. По два, по три часа в день сплю. Постійний головний біль. Постійний головний біль. Бачу побратимів, яких нема. Сотих, двохсотих.
Для мене життя вже зупинилось. Я не знаю, що робити. Я і в розшуку, і в С З Ч, але для мене життя. Такі справи. Гарного вам дня. От, от такой мене тільки спасає. Трохи. Не можу ні пролічитися, таблетки п'ю. Сильно психотропні. Є навіть справка. Але ти за це придатність, так у нас В Л К подкупной. Військової частини підкупної. Шість вісім баксів, тисяч баксів і ти непридатний. Це я особисто знаю з деяких речей, з деяких людей. шість-вісім баксів і ти непридатний. Саме так. Ну, того, що держава прописала на три квадратних метри, засунув тебе все м'ясорубку, так, саме м'ясорубку. Не знаю, що робити. На жаль, не знаю. На жаль, такі от справи. Таке у мене життя. Бомжи, мабуть, за границею і те краще живуть. Гарного вам дня, друзі.